Я Марта Грицько, кандидат медичних наук, лікар-репродуктолог медичного центру «Мати та дитина» у Львові. Що таке стимуляція суперовуляції і як вона відбувається, і на що вона впливає? Стимуляція суперовуляції – це одна з складових програм запліднення інвітро. І суть її полягає в наступному, що в результаті введення препаратів, які є похідними фолікулостимулюючого і лютеїнізуючого гормону, тих, які виділяються в організмі кожної жінки, має відбуватися зростання певної кількості фолікулів. Так? Яким чином це відбувається? Тобто в природі у нас виділяється та кількість гормонів, яка необхідна для зростання одного фолікула, і цього є достатньо. Для того, щоб отримати зростання більшої кількості фолікулів, а це необхідно в програмах ДРТ, для того, щоб збільшити ефективність і збільшити кількість отриманого в результаті матеріалу, з яким ми зможемо працювати, і тим самим збільшити шанси на вагітність. Отже, для цього проводиться суперовуляція, стимуляція суперовуляції, тобто це збільшені дози похідних фолікулостимулюючого і лютеїнізуючого гормону, які в свою чергу будуть забезпечувати зростання певної кількості яйцеклітин і фолікулів. Звісно, ми ставимо собі за мету отримати середню кількість фолікулів для того, щоб мати достатню кількість яйцеклітин для того, щоб з ними працювати і мінімізувати негативні наслідки для пацієнтки, зокрема, якийсь той чи інший дискомфорт. Так? Відповідно, триває сама стимуляція, суперовуляція близько 9-12 днів, це сугубо індивідуальний процес. В ході стимуляції лікар контролює зростання фолікулів, коригує дозу препаратів, і для цього пацієнтка приходить на проміжний моніторинг фолікулометрію. Чому дуже важливо проходити фолікулометрію в програмах стимуляції саме в тому медичному центрі, в якому ви проходите лікування? Тому що лікар-репродуктолог має певні критерії для оцінки зростання фолікулів. Так? І це є такий досить важливий процес, бо від цього дуже багато що залежить в подальшому, щоб правильно підібрати дозу, правильно обрати кількість днів стимуляції і певні розміри фолікулів, які дозволяють вводити тригер, так, препарат для фінального дозрівання яйцеклітини, після якого можна призначати трансвагінальну пункцію.
Чи є якісь побічні ефекти в стимуляції суперовуляції? Окрім зростання фолікулів, стимуляція суперовуляції більше ні до чого не призводить. Так? Тобто вона не стимулює онкологічні процеси, вона не стимулює зайву вагу, вона не стимулює надмірне оволосіння. Тобто все це є міфи. Так? Насправді, крім зростання певної кількості фолікулів, вона більше нічого не стимулює. Дія препаратів має зворотню силу, тобто їх потрібно вводити щодня, тому що вони дуже швидко виводяться. І тому після закінчення стимуляції залишків препарату, віддалених в організмі жінки, немає. Так? І якихось віддалених наслідків негативних також немає. Максимум, що може бути, це ви будете відчувати те, що фолікули зростають в яйниках, такий якби дискомфорт внизу живота, та якби ті яйники, ви відчуваєте, що вони стали трошечки більше, вони стали трошечки важчими. Але це є незручності, які швидко минають, але мають свій позитивний ефект, бо так зростають ваші майбутні діти. Дякую за увагу і прошу підписуватись на нашу сторінку.